Я хотів би подякувати тим народним депутатам, тим колегам, які проголосували за Державний бюджет 2026. У всіх, і в мене також, він викликав запитання. І дійсно, це дуже важкий компроміс. І дійсно, там є норми, які б ми могли ще дискутувати, змінювати, переписувати десятиріччями. Але в нас нема цих десятиріч, нема цих років, нема цих тижнів, бо насправді ми дуже потребуємо прийняття цього бюджету. І ті люди, які наступили на горло власній пісні і підтримали цей законопроект, попри, напевно, своїм політичним рейтингом, попри тим, тому що не підтримати, безперечно, більш популярним є. Але вони зробили це, це є державники. І це ті люди, на яких, власне, і будується прийняття дуже важливих для країни рішень сьогодні. Саме цей бюджет є запорукою програми з МВФ. Саме цей бюджет є запорукою репараційного кредиту, який ми отримуємо, я вірю в це, від ЄС. Саме цей бюджет є запорукою грошей для армії і для оборони нашої країни. І саме цей бюджет є запорукою насправді і миру, стійкого миру, до якого ми всі прагнемо і який, я переконаний, ми з вами отримаємо і здобудемо разом в цій Верховній Раді, приймаючи такі самі, можливо, непопулярні, але дуже важливі для врятування країни, держави нашої, майбутнього нашого рішення. Дякую всім.